Темно-синій формі. І у такій комплектації команда виступає. Зараз Назар Сухнацький, номер десятий Андрій Голова, номер двадцять другий Антон Варфоломєєв, номер перший голкіпер Андрій Магоровський, номер дев'ятнадцятий Богдан Петришин. Юрій Цибик, наставник команди бі ті о Software. Григорчук із м'ячем. Зараз матч обслуговують арбітри досвідчені сьогодні. Зарій Войтик та Іван Варфоломєєв. Простріл, перехоплення Романів. Романів, передача на Шевчука. Шевчук пробиває один нуль попереду SoftServe A два. Відзначається голом команда у, фіоло, у фіолетовому екіпіруванні. Це дуже і дуже якісний новачок команди Юрія Цибика. Ріпей – це гравець, який забивав бі ті о Software, команда, яка жодного разу не поступалася, одразу ж так швидко пропускає матчі із, ну, номінальним аутсайдером, якби там не було. Просто удар від Романа. На лавці запасних доволі багато виконавців, так? Романів просувається вперед. Передача! І хороший момент. Забиває Платонов. два нуль рахунок у протистоянні. Варфоломєєв, перехоплення, Петрик, може бути небезпечно. Петрик і Шевчук йдуть вперед. Пробиває Петрик. три нуль рахунок у цій зустрічі стає. SoftServe і тут просто шансів не залишає. Насправді, щось з цим зробити не може. Адже його підопічні, ну, поки що його абсолютно не слухають. Поки що його, до нього абсолютно не прислухаються. Одразу ж після тайм-ауту пропускає свій м'яч. В аматорах Ріпей активно залучався до складу. Е, найперших в історії, ось так себе позиціонує команда складу дев'ятнадцять одинадцять. Три момент, який може... Ємець. Ємець пробиває зараз на перехоплення. Григорчук. Передача зараз пробиває Григорчук. Петришин просувається перед Петришин. Потрібно передачу віддавати зараз. Шановні друзі, розпочинаємо другий тайм протистояння. Наразі активно ось так от діє бі ті о Software момент. Ємець. Передача зараз хороша, яка Петр бореться із ним Григорчук. Ріпей. Ріпей пробив. В еліті е, залишила розіграш дивізіону Мастер. Пробиває зараз момент, який забиває. Все-таки Петришин. Заштовхнули м'яча до сітки воріт суперників.
Перехоплення Романів зараз. Яка помилка від Ріпея. На рівному місці. Буквально. Зараз Томків також йде вперед. Шевчук, Шевчук проходить класно зараз школу. Шевчук, передача на дальню стійку і зараз... Ну, цікаво, побачимо Шевчук, подивіться, більшість в атаці зараз, яка хороша. SoftServe A два ледь не забиває команда знову. Остап Романів на перехопленні, Романів, Романів на удар користь команди SoftServe A два пробиває Ємець. Перехоплення, Петрик. Петрик і Романів виходять двоє. Вічнавіч зараз із Григорчук. Передача вперед. Варфоломєєв. Петришин. Ємець. Ємець пробиває хорошо. Удар. Шевчук. Шевчук ледь не... Романів. Передача на Петрика. Петрик пробиває. Перехоплення. Романів. Вихід віч-навіч від нього. Романів. Романів пробиває, забиває. п'ять один. Рахунок цієї зустрічі. Я думаю, на цьому і у новому сезоні. Чекаємо наступної гри. Blackthorn Vision, Intellias наступними вийдуть на майданчик ліцею імені Івана Пулюя.